Українці рекордно виводять готівку з власних рахунків. Як повідомляє Нацбанк, у січні поточного року громадяни зняли близько двадцяти семи мільярдів гривень. Це рекордне зняття після введення в Україні військового стану. Чи то люди збагатились, чи новий закон про мобілізацію так вплинув, поки невідомо. Ми запитали у громадян, що ж спричинило такий попит.
Я вважаю, що у кожного є своя причина. Хтось, можливо, е, хоче купити якусь нерухомість, хтось хоче поміняти на валюту. Ну, загальна причина – не довіряють владі. Не довіряють владі. Тому що бачать кругом тотальна корупція, тотальна брехня, і владі не довіряють.
Напевно, через те, що така ситуа- ситуація нестабільна. Напевно, всі чи купляють долари, десь їх зберігають, тому що е, в бан... ну, до банків, напевно, немає такої довіри, яка була раніше. Ось тому десь або щось купують, чи кудись вкладають, ну, типу, щоб вона не була в банках просто. Н- Немає довіри, напевно, я думаю, через те.
Не думаю, що вони люди розбагатіли. Забагато, мабуть, мають. Я так думаю. Якщо я не маю, я їх не знімаю. Так що я не можу вам сказати. За когось я не ручаюсь, я тільки за себе кажу.
Я знаю, зараз не розбагатіли навряд чи розбагатіли зараз люди. Може, про продукти багато грошей йдуть люди, що прожити ж треба якось, і на медикаменти. Так що таке ось зараз. Ну, я також вон пенсія тільки або продукти, або щось таке.
Від чого тут розбагатієш? Наприклад, я як пенсіонер, то я взагалі живу єле-єле. Чи люди розбагатіли? Ну от візьміть. Прикиньте і мене, як би я розбагатів, як інші. Ні, не розбагатіли. Може, бояться того, що війна, ви розумієте, пропаде, як почалася війна, я зразу в банк, а людей кілько було. Я забрав гроші, там пару рублів була пенсія. Так що от таке.
Напевно, що новини, новини з Америки невтішні для України. Я так думаю, що то в першу чергу. Бо це вже не перший раз таке було. Що якщо щось, якісь новини, значить люди страхуються просто. Але я думаю, що це поправиться. От, так що нічого страшного. Просто бувають такі хвилі. Вверх-вниз.
Це проблема не людей, це проблема і не влади, це проблема світогляду. Коли, скажімо, до влади доривається, доривається, вибачте мені, я скажу термінами е, психіатрів, е, психопати. Тобто це не є люди за визначенням психіатрів, це не є люди. І от ці не люди прийшли до влади, і ви бачите, що робиться по всьому світу. Е, ну, надія на українців чому? Вони самі вільні люди.
Я часом собі думаю, задумуюсь над тим, говорять, що нас, що українці настільки бідні, а коли е, коснеться чогось, якоїсь біди, в нас, здається, українці дуже багаті люди, тому що самі, бачите, вони знімають дуже багато готівки. Знімає той, хто її мав завжди, а не той, хто. Тому що ті, що були бідні, вони й залишилися бідні. І ті допомагають, і на З С У здають своєї мізерної пенсії, своєї мізерної зарплати, але допомагають З С У. А багаті хочуть бігом зняти для того, щоб вложити в її щось таке, аби тільки не дати на З С У. Не знаю, просто наші люди зробилися якісь, ну, злі, недобрі. Я не знаю, спочатку війна ніби об'єднала людей, а зараз кожен сам за себе. І не знаю, мені здається, що зараз люди перетворюються в, ну, в щось таке. Навіть, я навіть слів не можу підібрати, тому що, не знаю, люди просто хочуть притаїти. Тому, коли в людей готівка лежить у банках, це всі бачать і, і знають, що в людей є гроші. А коли вони її знімуть, вони її собі витратять на те, що це от, і все, в них вже в банку немає, вже попробуй докажи їм, що в них, що в них є гроші. Люди зробилися жадні. Вони й жадні були, ті багаті люди завжди були жадні, а зараз ще тим більше зробилися. Не знаю, вони не хочуть. Вони, напевно, таким людям вигідна війна, і, на, і це їм на руку, вони на цьому просто заробляють. Дуже шкода і обідно за наших хлопців, і за наших, за тих, хто дійсно, кому ці гроші би були потрібні, а не просто зняти і притаїти їх, сховати на щось.